Кажуть, перше смс у світі відправили в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, і там було написано «Merry Christmas». А ще цікаво, що чоловіки відправляють смс у два рази частіше, ніж жінки. Ну а загалом у світі три і сім мільярда людей щодня надсилають повідомлення. Уявіть, скільки віртуальних окей літає по планеті. І от сьогодні день народження смс. Якщо хочете когось привітати, зробіть це старомодно, надішліть смс і чекайте відповіді до Великодня. Середа – це день, який тихенько стоїть між «я ще тримаюсь» і «ну його все». Але сьогодні середа незвичайна. Вона зимова, свіжа, як сніг, який падає, ніби хтось зверху струшує перину, а ти просто намагаєшся не виглядати, ніби замерз. Отже, третє грудня, середа, зима, і ми починаємо наш ер про ранок. І плавно ковзаємо до першого свята, бо сьогодні Всесвітній день катання на ковзанах. Якщо ви вмієте кататися красиво, це прекрасно. Якщо ні, це ще краще, бо ви даруєте людям шоу в стилі «Ой, мамо, тримайте мене за душу». А від ковзанів логічно, ну як логічно, культурно падати до дня подарунків. Це день, коли можна подарувати комусь що завгодно – теплі шкарпетки, обійми або квитанцію за комуналку, головне з душею. Переходимо до дня «Давайте обіймемося», тільки акуратно. Обійми мають бути добровільні, теплі і не такі, від яких людина думає, що ти хочеш перевірити її паспорт чи витрусити монети з кишені. А тепер серйозно, Міжнародний день людей з інвалідністю. Повага, підтримка, рівні можливості. Сьогодні нагадування, що сила людини не в тому, як вона ходить, бачить чи чує, а в тому, як вона живе, любить і бореться. Звідси дуже природно до Дня світової тиші і німоти. Уявіть на хвилину, що світ справді тихий. Ніхто не кричить, не сигналить, не питає, коли там ти вже зробиш ту презентацію. Просто тиша. Красиво. А от після тиші час вибухнути барвами, бо сьогодні Всесвітній день комп'ютерної графіки, Міжнародний день дизайнерів та аніматорів. Дякуємо всім дизайнерам за те, що вони роблять світ стильним. І водночас, вибачте дизайнерам, бо ми всі хоч раз казали, можна тут трохи поправити, ну буквально один міліметр. І фінальне свято на десерт – День запіканки з зелених бобів. Це настільки специфічно, що здається, ніби це страва, яку вигадали, щоб ми сьогодні просто завершили блок свята чимось оригінальним. Але якщо серед вас є ті, хто дійсно любить подібне, вітаю. А тепер про іменини. Сьогодні їх святкують Андрій, Гаврило, Георгій, Іван, Микола і Федір. Хлопці, бажаємо вам, щоб сьогодні вас обіймали тільки приємні люди, дарували лише потрібні подарунки, а запіканку з бобами ніхто навіть не пропонував. І про прикмети. Сьогодні народ каже, якщо зранку завірюха, два тижні буде такі, що навіть сніговики стоятимуть і казатимуть, ну це вже забагато. Туман третього грудня, чекайте на відлигу. Природа просто зробила режим зволоження. Випав пухкий легкий сніг до м'якої зими. Сніг такий ніжний, ніби хтось зверху сказав, ладно, сьогодні без драм. Що сьогодні категорично заборонено робити? Не можна робити важку брудну роботу. Зима може образитися, а коли зима ображається, наслідки зазвичай дуже заметені.
Сваритися також не можна, бо тоді день подумає, ах, ви такі, ну добре, тоді й тиждень весь таким буде. І головне, не починайте нових справ. Сьогодні тільки продовжуємо, допрацьовуємо або робимо вигляд, що працюємо. Це теж діяльність. І переходимо до гороскопу. Сьогодні він максимально незвичний, без стандартних слів, без кліше, без того, що всі знають. Овен, сьогодні ви зловите момент, коли відчуєте, а я ж можу це зробити швидше, якщо перестану думати, що я не можу. Телець, день підкине маленький сюрприз. Не обов'язково приємний, але точно смішний, якщо дивитися збоку. Близнюки, ви сьогодні не будете шукати відповіді ні на які питання, які не ставили, просто так, бо всесвіт сьогодні в філософському настрої. Рак, сьогодні вас чекає момент, після якого ви скажете, ну нарешті, можливо, це буде навіть не про роботу. Лев, не дивуйтеся, якщо хтось спробує перекласти на вас свою відповідальність, просто посміхніться так, ніби ви інструкція, яку ніхто не читав. Діва, ви сьогодні зробите щось спонтанне, не хвилюйтеся, всім сподобається, навіть вам. Терези, перед вами з'явиться вибір, але не той, про який ви подумали. Точніше, ви подумаєте не про той, який з'явиться. Скорпіон, ви сьогодні як несподіване повідомлення, хвилинку зараз перетелефоную. З'явитеся в потрібний момент і швидко все вирішите. Стрілець, буде ситуація, де ви зрозумієте, інколи найкраще рішення відпустити і піти за кавою. Козиріг, сьогодні день трохи перевірить ваше терпіння, але ви пройдете цю перевірку так красиво, ніби репетирували. Репетирували. Водолії, ви сьогодні зробите жест, після якого хтось скаже «Ого», можливо, навіть ви самі. Ну і риби, день принесе вам несподівану думку, яка виявиться дуже корисною. Тримайте її, це ваш маленький бонус за середу. Ну і від такого нестандартного гороскопу логічно перейти до мотивації. Сьогодні багато свят від тиші до обіймів, від ковзанів до дизайнерів. І знаєте, що вони всі мають спільного? Вони нагадують, світ складається з дрібниць, які або радують, або створюють історію. Тиша дозволяє почути себе, ковзани нагадують, що інколи падіння смішні, але корисні. Подарунки не про речі, а про увагу. Дизайнери про те, що світ можна зробити красивішим, якщо захотіти. А запіканка з бобів про те, що життя інколи дуже дивне, але все одно варте того, щоб його спробувати. Тож сьогодні дозвольте собі не ідеальність, не суперпродуктивність, не змагання, а свій темп, свою красу і свою історію. Мотиваційна фраза дня для вас – не чекайте, поки життя стане зручним. Зробіть йому легкий ревізорський наганяй і вперед. Ну, а я дякую за те, що був тут, за увагу, за настрій, за те, що починаєте цей день зі мною. Нехай середа буде такою, що ввечері ви скажете, ну ось це було непогано. Гарного вам дня, тепла, тиші, потрібних подарунків і мінімум запіканок зелених бобів, якщо ви їх не любите. До зустрічі завтра у цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.